Привіт, друзі! Сьогодні завдання бризкати картоплю, так що готовимо зараз апарат, яди і приступимо побризкати. Але не знаю, що заходить таке на дощ, ну може пронесе, не знаю. Дивимося. Хмари, тучі, почорніло все. Так, є у мене електронасос, але я його забув помити після того, як бризкав гербіцид. Я залив водою, хай трохи там откисне. А зараз готовлю ручний та ручним. І залью туди прилипач. Вже яд залив, замішав ампліго на відро води і прилипача налью 20 грам там чи 10 грам на відро води. Нормально буде прилипач. Квантум якийсь. Так, це на глаз, все залємо, капнемо ще трошечки. От. Так, і водички. Так, готово. Зараз вдягнемося і вирушаємо. Вирушаємо. Не впусти. Сюди. Ой.
Опа. Все. І вирушаємо до участка. Трохи дров підпиляли. З Юрою приїжджав в гості. Ще треба погрузити, перевезти. Головний агроном збирає малину. А ми підходимо до картоплі. Дивіться, та частина з краю відцвіла вже, це якийсь другий сорт. Зараз цвіте. Зараз ми її будемо бризкати. Так. Надіюсь, доща не буде.